О, хорошо.
Хорошо, эмоция Боди понравилась, смотрю.
<laughs> Та, супер їде, ти що? Добре, коротше, <clears throat> ми стали.
Що, все, погнали?
Всім привіт!
О, народ, всім привіт, ви на каналі Denys Sukharenko і я, Denys Sukharenko. На фоні B M W і моєго гольфа нове відео. В цьому відео Бодя ще не знає, але ми <clears throat> поїдемо дивитись сьогодні ще одну тачку. Бодя ще не знає, що це за тачка. Я її на днях знайшов. Хочу купити і може розіграти. По поводу розыгрыша. О, саме інтересне. Бодя, нам пора на каналі щось комусь подарити.
Кому ти маєш дарити? Тебе два підписчика з половиною.
Ну, от хай нові люди підпишуться. І в следующем відео ми... Я вже знаю, що ми будемо дарити. Мені жена подарила отакі котли. Бач?
Такі часики, да?
Да, отакі котли. І я хочу розіграти, ну, не свої котли, конечно, розіграти свої. Бодя мене поправляє, бо я вічно трошки неправильно кажу, як треба. І так, розіграємо ми от такі ось о часики.
Супер, дізель.
Диз-, дизель, дизель, да. Новенькі, в коробочці, все як положено. Не знаю, як ми будемо ще розігрувати, напишіть в коментарі, но серед тих підписчиків, що вже в мене є на каналі, я не знаю, як то зробити, конечно.
Може, ті, хто напишуть коментарі?
Ну, може, лучше хай хто, хто оставить коментарій під этим відео, серед цих коментарів ми виберемо найкращий і подаримо часи цьому коментатору.
Ну, конечно.
Вислим, вишлемо в Україну, вишлемо, не знаю, по всій Європі, куди треба, будемо висилати. Хто не захоче часи, вишлемо валюту, скільки вони стоять. Ну це теж, конечно, це ж не подарок уже валюта буде, правильно?
Та ні, давай часи.
Часи, тільки часи. Короче, сьогодні відео дивимося тачку, раз, катаємося на B M W, робимо такий огляд цієї прекрасної сніжної. Дав їй ім'я вже, Бодя?
Ну, королева.
Королева?
<laughs> Та я кажу, ти, ти ж кажеш сніжний.
Кор-, королева? Кор-...
Ні, це просто е, тачка з душою, понімаєш?
Ну, с душой, у души у каждой должно быть имя, Бодя.
Е, ми назвемо.
Знаешь, как я гольфа называю?
Ага.
Бубочка.
Ага.
Бубочка. Хотя он гольф, а называю Бубочкой.
Давай, псевдоним придумай. Погоняла, погоняла своєму B M W.
Я, я на ходу не придумаю, я потім скажу. А, але, Деня, представ, що ми колись з тобою.
Давай Клава, Клава буде, не?
Та ні, не Ні.
Не хочеш? Ну, не, ну що, королева, як то? Хай вже буде королева.
<laughs> Та я прикалуюсь.
Блядь, ти її королевою називав стопудово. Вона королева. <laughs>
Деня, прикинь, щоб коли, щоб потім ми е, за пару років з тобою, як знімали обзори, да, ми будемо включати е, колонки на ма- машині, щоб хоча б типа, типа звук, знаєш.
Ну. Ну. <clears throat> Да, типа, у, типа тапки, тапки давим.
Як нас будуть одні електричні. Да? <laughs>
Итак, я не знаю, мы находимся в таком месте, где можно насыпать бочком.
Що?
Шо?
Цей прилад несумісний з iPhone. І дупа. Не знаю, що це пише.
Ты снимаешь?
Попробуй ще раз. Ми, ми ще знаходимося в такому місці.
Давай. Давай.
Кажи.
Щось полагало там у Боді со съемкой. Короче, мы в таком месте находимся, где люди насыпают неофициально бочком. Тут уже если там туда, пошли, Бодя, туда чуть-чуть глянемо. Так, тут если глянуть на асфальт, то видно, что хлопчики приезжают сюда, насыпают боком. Не знаю, может, Бодя решится днем насыпать боком, не?
У мене зимня резина, мені жалко.
<laughs> Жалко у пчелки, а пчелка на елке. Короче, ось все, видно, що дають боком і знатно дають боком. Не обещаю, що днем, но когда-нибудь, може, вечером мы приїдемо, насипемо і быстренько отсюда петлянем, да?
Ну, да, можна.
А може, сьогодні.
Сніг буде, буде краще.
Бля, я замерз, пиздец. Итак, итак, за кадром было принято решение, що ми мою тачку оставляємо тут на парковці, падаємо в Бодіну тачку, їдемо дивимося ту машину, за яку Бодя не знає, ви теж за неї не знаєте, бо на прев'юшці вона буде, короче, закрита, десь в уголке чорним покривалом. Е, подивимося ту машину, може, її купимо, а потім приїдемо пізніше, коли там, покажи, Бодя, розсосуться всі люди, щоб мусоров просто не вызвали, що ми тут боком насипаємо. Ми насипемо пару кружков, все-таки надо буде насипати для видосика.
Деня, а де українська мова?
А я что? Я с суржиком разговариваю по-кировоградски, Бодя.
Поняв.
Понял?
<laughs>
Ну я миллион извинений, но что я могу сделать? Язык тяжело перевчить. Итак, гольф паркуем, падаем в бумер и погнали. Я за рулем. На бумере.
Да, дам йому хоча б, знаєш, одним пальчиком по.
Дай мені хоть на нормальной тачке покататься.
Та ні, ну твій гольф теж їде, чого ти?
Ти бачив, як Корч поїхав, бля?
Боже, боже, ну його в баню.
Ну.
Ми вже в такому сиділи похожому. Ми вже не хочемо.
Да. Ну. Так. Оп. Курить здоровью вредить. Итак, привет, Снежная королева. Я Денис.
А що в тебе тут? Запах старої баби якось.
<laughs> Денис, ну йо-моє, це, це взагалі-то ти мені казав за вонючку, ну от подивися. Подивися, подивись, подивись, подивися. Кокоси тобі, бачиш? Кокоси, на, на понюхай.
А, кокс?
Кокс.
А, це кокос. Итак, мы против наркотиков. Там вона була, да?
Ну, то, да, хай буде.
Чи я всунув її не туди, куди надо?
Правильно.
О, в Боді вже все ништяки, B M W, смотрю.
Ну а як?
Повним БМВістом став, наглым став. Итак, ключики от гольфа. Сюда.
Забудь, пожалуйста, про ліву ногу.
Я знаю. Так. Электро регулировка сидений.
Нема.
У-у. Оп. Так.
Чесно, тут з електрики нічого немає.
Чпок.
Ну, типа, е, даже на Форду в мене е, був підйомник цього сидіння, а тут нема.
Да?
Ну да.
Сейчас я.
Ти що, лягти хочеш?
Не, ну я ж себе положение як своє люблю выставлять полулежа, так.
Маєш, маєш привикнути тільки до того зеркала оцього, бо воно, воно збільшує.
М, Я вижу, да. Только не говори, привыкни к аппарату, там, знаешь, это.
<laughs> Одна царапина.
Она царапина тебе пизда, да?
І так.
Что и так?
Скажи це ще раз.
Еще раз сказать?
І так.
Итак, сказав?
Сказ...
І так, їдемо. <laughs> Дзвонимо зараз хлопчику, який продає тачку. Поїдемо подивимося. Ти не підглядуй корму, я буду Бодя дзвонить, бо ти можеш узнати, що це за тачка.
Боже, і так.
Як я його підписав? Е, Есть.
Ми чого, ти на громко не будеш?
Ты узнаешь, хто це таке.
Шість тисяч.
Ты узнаешь его.
Алло.
Алло, привет.
Привет.
Ты что, готов показать нам тачку?
Ну то давай, а ты далеко, не?
Я на М один сейчас.
Ого, так мы туда собрались.
На ней? <laughs>
Да не.
Ну, а что, сколько туда ехать до тебе от М один? Ну, пятнадцать минут мы там.
Бо
Хоть.
Ну, если пятнадцать минут, давай подожду, и то, что нам тоже время, я тебя ждал, ждал, уже, блядь, собрались, стоим.
Сейчас я быстро.
ми всю дорогу боком не війти.
Сейчас мы уже выезжаем и будем. Давай, мы бегом.
Ну давай, пятнадцать минут и это.
Давай, давай.
Давай.
Каже, я тебе ждав. Если ты кого-то ждешь, правильно?
Ну.
Позвони, скажи, я ж тебя вообще-то жду, напомни о себе, блин. Каже, в любое время приезжай. Димон! Ты его все равно не знаешь. Итак, Бодя, сейчас я впишу адрес.
Їдемо, коротше.
Да я не помню, куда ехать.
Ты должен сам шарить, нахуй, куда ехать.
Просто прямо.
Просто прямо. Так, де він мені показував? Каже, нас фоткай, каже, ось оце бідронка, каже. Понял.
Ага.
Які це? Анджея Струга. Надо быстріше доїхати до тої машини. Уй, як вона бурчить в тебе. Снежна королева дает о себе знать.
Ну ти <laughs> вчепився.
Ну все, ну все, ну ты сам сказал, что она королева, ну ё-моё, ну.
Ну, ну ти скажеш, що сніжна, ну ти, ну, <laughs> що...
А ты поддержал просто слово слеж... снежна-то. Сніжна королева. Клава. <laughs>
<laughs>
І так. Не, класно їде машина, мені дуже нравится. Приятно трогать за руль вообще, ну. B M W. Есть B M W. Короче, цей відос буде такий, именно покатушки з нами на B M W. Осмотр нової тачки якоїсь, яку ми хочемо купити. Це я вже казав, ну, може, не інтересно. Але за B M W за Бодіну щось порозказую. Бо людям, наверное, интересно. Був, був коментарій, короче, пише, скільки це стоїть, ні, скільки це шістдесят тисяч злотих е, в євро або чи доларах. Вроді важко перевести самому. Ну, за скільки купив B M W?
Ну, п'ятдесят чотири п'ятсот, да?
п'ятдесят чотири п'ятсот, якщо бути точним. Ну,
Поділити на, що у нас тут, чотири і два е, євро, чотири долари.
ну і все, і все нормально посчитали. Перевели собі в гривню, в долар, чи, чи в євро, чи в китайські эти, юані, чи як раніше були в этом.
Що хочеш, да? Юані.
Куди я їздив?
В Білорусь ти їздив.
Ти що, гониш, в Білорусь, я там ні разу не був.
<laughs> Ну ти.
Е, в Албанії эти, куни називаються, ну, хоча там уже євро.
Ага. Деня тут вже захотів клацати на спорт. Куди тобі на спорт? Подивився. Ти ж їздити не вмієш.
Надо привыкнуть к аппарату.
Ні, просто, е, просто як я тільки перший раз теж включив на спорт, то зразу я не знав, що треба переключати передачі, то само, самому переключати передачі.
Ну.
У мене тут вже е, шість тисяч доходи, а я ще не переключив, знаєш.
Ну. Ну нормально, крутанув її нормально, ну а що?
Крутанув на задіри.
На задіри.
Не задіри. Ну, зараз ми знайдемо місце, де бачков можна дати буде трошки, ні?
Боже, боже.
Ну да, ну блін. Ні, ну хай сніг випаде хоч, ну ё-моё, ну де той сніг? Зима. Лодзь.
Да.
Должен сніг уже лежать.
Дощ може бути, сніг то. Що?
Денька за рулем B M W їде. Впереди B M W. В зеркало смотрю, B M W. Короче, замечаю такую штуку, когда едешь, допустим, на гольфе, одни гольфы вокруг. Еду на бумере, все бумеры вокруг. Катались на этом, на Ягуаре, на F P S, Ягуары F P S везде їздили, ну, на глаза попадались.
Да, це так працює.
Так як працює мозг наш. одинадцять хвилин. Ой.
Каже, я тебе ждав. Що ти ждав?
Ну, если ждешь, то позвони, скажи, что я тебя жду уже, сколько можно ждать.
Деня навіть не підозрює, що його ждуть, да?
Я сказал, что я приду в течение дня. По-моему, я так говорю. А может, не так? Не нравится.
Деня, що ти кажеш?
Бодька, вот ты покатался сколько уже получается? Две недели, да?
Да.
Вожд- Вождение на B M W. И что? Что тебе в ней не нравится? Я уже могу сказать, что мне не нравится, но я хочу сначала, чтобы ты сказал.
Коротше, саме, саме перше, це у нас, звісно, зеркало, да. Заднього вида, заднього вида.
Ну, ну да, да.
Коротше, ліве, да? Праве нормальне, а ліве збільшує. Я не можу до цього привикнути, я не бачу машин, знаєш. Я що сам на дорозі.
<laughs>
Е, а друге, це, звісно, цей поворотник. Я, значить, нажимаю наліво, бачу, він показує. Хорошо. Нажимаю, думаю, виключу. Нажимаю, нажимаю вправо, він вже показує вправо. Я думаю, де ж той центр? <laughs>
Я тоже сейчас їхав, клацав, короче, і ввів людей в оману ззаді, короче, що я поворачую вліво, а поворачував направо і так, короче, обратно.
Так.
Трошки надо привыкнуть. Вот поэтому э, водители B M W ходят, легенды, не пользуются поворотниками. Вот поэтому вони не пользуются, потому что ними неудобно пользоваться.
Ну.
И мы тоді не будем пользоваться.
Не то, що там, знаєш, просто не включають, бо типа наглі.
М, Да, типа, не, просто, <laughs> блядь, неудобно тебе пользоваться.
Ні. Да, тут, звісно, косяк. Треба звернутися до, наверно, що до B M W.
Ну, стой, сейчас я научусь.
Ну, давай. Ні, там є, є, але це дуже тяжко, коли ти при движенні.
А, воно таке не... нежне таке, блядь. І ще еко мені поставив, щоб я, блядь, глох напав на этих, э, на світофорах.
Я, і, я тобі еко поставив, щоб ти мені не, не насипав і не гнув мені педалі.
Так я ж і гну педалі, бо еко стоїть.
Думаю, заглох, что на автомате разучился трогаться, ты понял? Сцеплением именно. <laughs> Не люблю, коли глохнуть машини. Це как-то воно так, даже со стороны смотрится якось воно так по-дебільному, блін. Ось, о, блядь. Бррр! Заглохло, сразу завелась. Зачем портить стартер, блядь?
Ну ладно, переключу тобі, щоб ти вже був радий.
Не, це не тебе претензия будет, це вообще нахуя воно надо. Машина должна быть всегда двигатель работать.
Ні, але в B M W це класно, бо воно відключається. Отут от нажимаєш off, да, і все хорошо.
Не, ну с- понятно, що воно должно отключаться, але сам факт, що це ну трошки воно, не знаю, як для мене, то воно в мінус самой машині работает, цей старт-стоп чи. Да. А что, Новый год скоро, кстати, да? И опять Денис напоминает, что мы на Новый год хотим подарить часы. Стою ось посреди Петраковской, тупую, и кричу: «Розыгрыш часов, часы разыгрываю на моем канале, на YouTube канале.
<laughs>
YouTube канал называется Denys Sukharenko. Подписываемся на канал.
Дедя,
Ну что, Новый год, должно быть хорошее настроение у всех.
ти таким образом ловиш підписчиків?
Да. Подписываемся на канал.
<laughs>
Канал Denys Sukharenko называется. Подписываемся.
Це вже просто розійшовся.
Шарики за ролики погнали, да?
Ну, в такі года то
<clears throat> Такие года иметь сто э, семьдесят девять подписчиков. Бодя, надо хотя бы, чтобы двести уже было тысяч.
тисяч.
И опять, глянь, B M W? B M W. Сзади что у нас стоит?
B M W.
B M W. Бля, она опять глохне, Бодя, что ты мне...
Е, оп.
О. А то со стороны люди думают, что я это, знаешь, лошара, не умею трогать.
Все, все.
Хотя це только я так думаю.
Що всі так думають.
Що всі так думають, да. Бачиш, як человеческий мозг работает. І так, Бодя, дивись.
Ну.
На цій парковці знаходиться та машина.
Та ну що ж так. Та що вже є, ти хочеш сказати? Ти бачиш її?
Я ще не бачу, але я тобі кажу, що вона є. Якщо б я її побачив, то тобі легше буде вибирати і шукати. Що це за тачка? Як ти думаєш? І скільки вона стоїть?
В тебе денег немає, по-любому якась дешева.
Ладно, у мене немає денег і вона якась дешева. Що це за тачка?
Давай якісь там, о, не знаю.
Ну ти ось глазами біжиш по парковочці.
Е, ну, якщо, я, я- ну, якщо ти, то тільки е, гольф, знаєш. Вон, вон, дві.
Гольф. О, дивись, да, на чорних колесах. Глянь, один гольф стоїть. Опять замечай, только начали говорить за гольф. Гольф там, гольф тут. Не, то поло, то херня.
Началося. О, дивися, тут гольф, да. Ну, я ж кажу. Що ти ще можеш? Шкоду Октавію?
Ну.
А може такий B M W X?
Такий B M W або розсипаний, або дуже дорого стоїть. Якщо нормальний.
Ты ручником пользуешься? Чи просто на паркинге оставляешь? Не, питаю.
Я оставляю на паркінгі плюс ручняк.
Ручняк. Все, короче, идем шукать Димона, потому що він буде сейчас обижаться, що ми довго їхали.
Дзвони.
Готово. Все, мы на месте.
А, ну, я с Бедронки вышел, давай.
Все, давай.
Ну що, Деня, кажи, що ми тут вибираємо?
І так, ми приїхали вже на місце продажу авто. Бодя, тепер твоя задача серед цього автоленда покажи, найди ту машину, яку ми будемо дивитися.
Ну, давай так, ти казав, що вона дешева.
Да.
Значить, тоді пі- поїхали.
Що? Погнали.
Скільки на...
Давай.
Так, ну, що. Так, що ж тут може бути? Шкода дорого. О, Пунто. Може бути.
Ну ти ж дивися, нам машина для контента надо якась.
Для, кон...
е.
для контента, поняв. Ха. Ні, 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 головне, ти тільки, е, ти тільки не скажи, що це оце о, добре, бо, бо того, що я, я не знаю, що тобі тоді скажу.
Що? О, глянь, на українських номерах.
Ні, ні. Та ні. Це ж не, це ж не та, правда?
Ні, це вона, Бодя, це именно п'ятнашка Лада Самара на українських номерах, які ми потім замажемо, щоб не було видно в кадрі. Бодя, я хочу п'ятнашку купити.
Йоп твою. Не гони, блін, на нащо тобі це відро.
Ну, блядь. Ну, интересно для контента може буде, ні?
Вона хоч їде?
Ні, вона не на ходу, короче, там трошки. <laughs> Блядь, не їде вона, Бодя. Але що? <clears throat> Е, вона... Там надо шпильку только резьбу нарезать, короче, в головке, понял, поменять там возле помпы и все, и будем кататься.
Да-да-да-да. Зараз давай там мотор, капремонт тільки зробити.
Но опять же, я, я опять хочу щось разыграть на нашем канале, Бодя. Комусь щось подарити.
На нашому каналі
Да. На нашому каналі.
розіграти
Розіграти на нашому каналі.
по-українськи.
Українською мовою кажу, так. Ну, може, п'ятнашку, може, кому-то буде интересно на, на п'ятнашки покатати. Мені, бо, що я хочу, це максимально її занизить, щоб вона була на максимальному занижении.
Деня.
І покататься, поїздить по Лодзі, пособирать взгляды людей, потому що таких машин мало тут, блядь.
Деня, що це таке? Подивися, що то за кирпич такий там?
Блядь, ну ти що, не понимаешь, це машина як сказати, постсоветського пространства. Що це за машина буде стоять без кирпича припаркована? Вони всі, це, блядь, по стандарту з заводу йде, воно в багажнику, возле ручника, нахуй, там, де, блядь, лежить все, понял?
Подивися, вона ржава вся, боже. Що ти хочеш купити? Подивися.
Це стиль називається old school, короче, понял? Це под лаком там ржавчина, типа, понял? Воно все нормально сделано. Мы її отпидорим, отмиємо, все буде чітко.
Тряпки в подарок.
Ну, это потому что человек ремонтировал автомобиль. У любого «Жигуля» всегда должна лежать тряпка, блядь. Потому что як не наебнеться щось під капотом, то, блядь, надо буде ви- витирати лобовуху, потому что все запотело, блядь, ты понял? В любом случае, тряпка тоже по заводу и лежит там в салончике.
Ага. Тряпка, лом, набор ключів.
Да. И куча-куча всего остального. У мене як була жига шестерка, у мене всегда лежало два бензонасоса, плунжерный и обычный, короче, понял, потому что летом он всегда перегревался, короче. Серьезно, особенно когда прикол был, когда ехал там в Кировограде подарку, понял, если как всегда, молодой пацан, мало бензина в, сал- в этом в баке, понял, машина їде під горку, бензонасос не справляется, бензин перекатывается, короче, понял, в самый кинес, там, в жопу мира. И Дениса, короче, всегда заканчивался бензин. И плунжерный бензонасос лучше, чем обычный, короче, на Жигу. Советую, если что. Короче, Бодя, сейчас прийде хлопчик, який продає машину.
Коротше.
Трошки на її подивимося. Я не знаю. Ну, подумаємо, що по документам, щоб не було проблем ні в нас, ні в нього.
Ах. Я не знаю, ну це дуже ризикова тема.
Ну, що рискова тема. А прикинь, вот на Новый год, да? Новогодний вечер, тридцать первое число. Їде така занижена пятнашка по городу, по Лодзу, да? Вся в гирлянде. И конфеты будем вот так тупо раздавать, разбрасывать.
Деня, ти знаєш, що щоб її занизити, треба віддати більше грошей, чим вона стоїть.
На что? На болгар... болгарку позичить у кого-то с кругом и обрезать, блядь, те три витка пружин.
Це все?
Да.
Ага. Я думав.
Просто обрезаем оригинальные пружины, у нас сразу фу.
Ну я просто знаю, як на твій гольф було на заниження.
Не, ну гольф ну мы ж по-другому делали, все нормально делали. А тут це что, блядь, корч нахуй. Болгаркой хуячим пружины, и все нормально. У нас сразу на занижение. А, пе- а передок можем оставить, чтобы вот такие высокие был.
Ну добре, будемо думати.
Глянь, какой передок. И будем вот так гонять, короче.
Бля.
Димона тоже можешь не снимать.
Да, меня не надо. Ну а так что мне, блядь?
Ну.
Ну я ездил на ней до последнего, блядь.
Короче, э, такой вопрос. Если мы э, забираем всю тачку, да?
Ну.
Як ми по документам с ней раскидаемся?
Ну вот это ж я не знаю, як по документам.
Перепишемо просто в нотаріуса, Бодя, як її зробити?
Ем, <clears throat> Укр...
І страховка ж надо, щоб теж ж була, щоб не і техосмотр.
І техосмотр.
Та ні, ну, які техники на одинаково.
Не надо?
Ні. Страховку сделать и все.
Ладно, э, страховку, если что, сделаем, добре.
Коротше.
Короче, дело к ночи. Есть пятнашка. И надо все, Бодя, подсними эту шпильку.
Нічого не ясно, коротше.
Ничего не ясно. Мы вот тут нарежем резьбу, вкрутим, блядь, болт, який нам туда надо, <laughs> блядь, и будем рассекать зимой на ней. Газ есть. Делаем занижение максимальное и опускаем вниз.
Есть патрубки. Патрубок верхний, нижний надо тоже поменять. Ну, желательно. Они там уже потресканы.
Если что, Дима нам поможет полностью, ты больше за нее знаешь. Ты первый хозяин вообще?
Ну, вторые.
Второй.
Жинки старшего брата эта машина, он ее в салоне. Он на ней ездил, потом я ее купил, блядь.
Вона полу...
Ну, у него забрал, короче.
Я понял. Бита вона була якась там сильна чи ні?
Не.
Ні?
Передок был, бампер поменян, все у нас.
Деня, що ти скажеш?
Що я скажу? Що у нас, скорее всего, появится така Лада Самара, пятнашка. И мы будем зимой на ней хотя бы якось. Хотя, ну, це не задній привод, хотелось бы шестерку, там семерку, пятерку, тройку, тройку, копейку. Але пятнашка це теж такий автомобільчик, мы ее максимально вниз опускаем. Клеим, блядь, на нее гирлянды всякие, приколы всякие на нее, да? А потом разыграем среди подписчиков тоже. Це у нас что, блядь, ролик получается, мы все, сегодня все разыгрываем и все, все дарим людям. Да? А что, в натуре разыграем, подарим потом кому-то ее.
Коротше, або ситуація наступна, знаєш, е, ми, значить, да, беремо цю п'ятнашку, так, е, обкручуємо її гірляндами, потім, значить, ми їдемо без техосмотра і без нормально перереєстрованого е, automobile на себе, да, нас, коротше, хлопають, да, і ми нормально показуємо тепер, як виживати, як правильно входити в хату.
Давай. Ну. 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 В Польше, да.
<laughs>
Тоже нормальний сюжет для ролика. Короче, вона гниленька, але так як ми шукаємо гараж, нам буде чим зайнятися. Тим більше це Жигулі. Наша, наша, наша тема, короче, из того, с чего мы начинали, с чего я начинал. Ну, не с пятнашки, с тройки Жигуля начинал. Але продовжимо п'ятнашкою, і буде у нас по-любому задньоприводна жига. Трох, тройка либо шестерка, на якій ми будемо теж зимою давати боком. Только дождемся снігу, може, а, ні?
Не знаю, чи він тут буде.
Ну. Окей. То договариваемся с Димоном, як мы тут все сделаем.
Ми, ми обдумаємо і дамо відповідь.
Да. Ну. Если покупаем, то будем ее разыгрывать, короче. А если не купим, то ну что, ну миллион извинений, что-то другое будем покупать потом. Но в любом случае разыгрываются часы, разыгрываются часы. Следующим роликом. Кто напишет комментарий тут, под этим роликом, среди комментаторов мы разыгрываем часики, часики. Оригінальні дизель, дизель, оригінал. Дуже класні часи. Я не рекламирую сейчас, если що, цей бренд, це просто так случилось.
Що ці часи є класні.
Да, ну просто, що жінка купила, я вирішив такі самі розіграти. Все. І так, їдемо кататися на B M W.
А, холодно сьогодні, просто капець. Е, і так, було вирішено з Бодією, що ми сьогодні сильно багато за B M W не будемо вам розказувати. Ми сьогодні покатались, подивились ту машину, вже яку ви бачили. Розказали про розіграш, про подарунки на Новий рік. Під цим відео пишемо коментарі. Ми найкращий коментар виберемо, і цей комен- коментаріст получить новенькі часики. Називаються вони Дісель. На этом наше відео підходить до кінця. Всіх обняв, підняв. Всім пока. Холодно, капець. Замерз як собака.
Ховаємося.
Ховаємося, да, Бодя. Петляем по домам. Петляем по домам. Ты скидаешь все видео сейчас на ноутбук, на флешку. И Деня сідає за монтаж. Нос уже, наверное, как у алкаша синий.
Сто процентів.
Ну.
Добре. Всім, всім, всім.
Шо? Всем пока. Слава Україні!
Героям слава!
У!